Після нетривалого затишшя активні бойові дії в Широкиному відновились. Зараз по позиціях, які розташовані за 300 метрів від цього будинку, активно працює САУ та міномети сепаратистів. Попри те, що за умовами мінських домовленостей такі калібри мали бути відведені від лінії зіткнення. Аби унеможливити роботу артилерії, бійці, які знаходяться тут, зі стрілецької зброї та гранатометів намагаються подавити точки, з яких працюють коригувальники.
Мина только что прилетела.
Ой-ой-ой! Місце, яке обстрілює артилерія сепаратистів, називають «Маяком». Це панівна висота в Широкиному. Як кажуть військові, найзручніша точка для спостереження та контролю за позиціями бойовиків. Силовики пояснюють, що штурмувати висоту вкрай складно, відтак її методично поливають артилерійським вогнем. В цей день, за словами військових, сепаратисти працювали калібрами 120 та 150 міліметрів.
Тільки уезжая ОБСЕ, журналисты вечером, и начинается. Без разницы. Или утром, рано утром. САУ, танки, только так, чтобы их... Они подводят их там вдалеке, чтобы мы их не видели. Отстрелялись и увели.
Зараз оборону в Широкиному тримає батальйон «Донбас». Під час обстрілу позиції одного бійця було поранено, інший від завданих осколкових поранень загинув. Після артобстрілу починає працювати стрілецька зброя. Відтак донбасівці шквальним вогнем намагаються не підпустити сепаратистів занадто близько до власних позицій.
Это вот вылазки они делают, работают с ПКМ, крупнокалиберного пулемета. Отсюда работают, там по другим позициям, по домикам. Ну, вот где-то вот здесь они на передке сидят.
Кожен прохід повз вікно – потенційна небезпека. В селі з обох боків працюють снайпери, що вже встигли пристріляти відкриті ділянки. Донбасівців та сепаратистів розділяє кілька сотень метрів. Це вже не перша ротація, тому силовики встигли вивчити напрямки та позиції, звідки можна очікувати розвитку атаки.
Ворог все-таки боїться кулеметів. А ті китайці — це ж фігня. Коли йде злива куль, то не сильно боїться висовувати.
Втім, вогонь не стихає. Найпотужніша зброя на передових позиціях батальйону – ручні протитанкові гранатомети. Вони не надто ефективні проти піхоти, але вибирати бійцям не доводиться.
Давай, красава!
Невдовзі артилерійський обстріл позиції «Маяк» припиняється. В приціл сепаратистів потрапляє одна з чотирьохповерхівок на передній лінії оборони. Тут теж втрати, цього разу осколки міни пробили ногу бійця.
Всі машину подогнять!
За лічені хвилини з'являються медики та машина для евакуації.
Ліва стопа розірвана повністю, ну і вище коліна в задній частині, ну ззаді на суглобах осколочне. Але я думаю, що швидше всього, що йому будуть ставити протез на ліву ногу.
Обстріл наростає, тому залишатись на поверхні стає вкрай небезпечно. Частина бійців залишає позиції і спускається в підвал.
Блять, у меня там...
Вторая посадка севернее Саханки.
Что ж такое? Ебануться. Короче, блядь, я не знаю, пацаны, если они разнесут эти дома, где теперь потом позиции?
Після кількох годин бою донбасівці змушені економити набої. Під вогнем боєкомплект підвести не зможуть, і невдовзі стріляти може бути просто нічим.
Когда в прошлую ротацию просили, у нас БК заканчивается, подвезите, они сказали, у нас сейчас нет боевых действий. Да елки-палки, ну как нет? Я говорил, приедьте сюда, посидите, посмотрите, что здесь на самом деле происходит.
Та ближче до вечора бій стихає, донбасівці можуть залишити позиції і оцінити нові руйнування. Перемир'я, оголошене в зв'язку з мінськими домовленостями, тут критикують без упину. Не розуміють, чому командування відвело важке озброєння, якщо стрілянина та втрати в Широкиному не припиняються.
Це продовження того самого Іловайська, того самого Дебальцева. І в майбутньому, напевно, знову буде запланований відхід з міста Широкино.
Такий, як був з Дебальцева?
Так.
Левко Стек для Радіо Свобода з Широкиного.